Нині неділя по Рождестві, і церква предлагає нам увидіти, хто май ближній був рядом служити Ісусу. Святий праведний Йосиф, Діва Марія неотступно, і помагав дуже старший син Йосифа Яков. Но споминається і Давид. А при чому тут Давид? Давид давно спочив. А виявляється, що церква сьогодні співає, що Христос омив водами просьбу і Адама, і Давида. І так Христос прийшов в цей мір совершити определенну роль, місію і великое, і славное. Ми споминаємо постоянно, і п'ятдесятий псалом дуже любіть і часто повторяйте. Но шестий стих там завжди напоминає. Давид говорить, що ніхто не може справитися із гріхом. Гріх царствує над людьми, і якщо би Бог не зійшов з небес, ніхто нам не поможе. А ще би ти оправдався, каже Давид, ти би побідив гріх, коли прийдетеся судити ти ото страшне сатанінське подземне воєводство. І от інтересну картинку маємо, коли молимося канон із Акафістом Ісусу Сладчайшому. Перша пісня звучить там так. Во глибині постилав по днові іногда фараонське воїнство. По днові розстилав Бог воїнство єгипетське, хоч вооруженна і даже добавлено превооруженна сила, но всі лягли на днові. І додається пісня слова. Так і Христос істребив гріх. Препрославлений Господь, славно бо прославився. І так, що нам Господь приніс? Не просто Євангеліє, нравственне учення. Він прийшов істребити гріх і совершив то діло спасіння. Всі пророки так красно про то говорили, но сьогодні всю недільку тільки що хор виконав пісню колядку. Ну, якась таємнича, дивна колядка. А почому? Діло в тому, що в древності у пророка Єремії було одно, на перший погляд, странне пророчество. Воно звучить так. Чути страшні голоси і плач у Рамі.
Слышны плач, риданіє і вопль великий. Рахіль – то ім'я єврейської жінки, як некий образ жінки єврейської. Рахіль плаче за дітей своїх і не хоче утішитися, бо їх уже не є. Яко не суть по-слав'янськи. Книжники і фарисеї, ті вічні предателі, вічні переворотчики, вічні революціонери, вічні безбожники, вічні богоборці, подсказали Іродові інформацію, яку не мусили казати. Якщо восточні мудреці прийшли і сказали, де родився цар іудейський, вони мали в виду Царя Небесного, то могли помогчи і успокоїти одичалу душу правителя Ірода, котрий вже і так був старий, но так хотів управляти. Йому ся виділо, що якщо він не буде управляти, смисл житті пропадає. Часто ми видимо, деколи, як старі люди, видимо і в Америці, люди майже пристарілі правителі, як переживають, як би ще хотіли. Однако, якщо б Іроду книжники і фарисеї не відкрили тайну, не було б избиєння младенців. А так вони повіли, да-да, в цьому році виповнилося чотириста дев'яносто років, як Даниїл своє пророчество сказав. Да ще й географію нам подсказав. І ти, Віфлеєме, земля Юдина, ти нічим не менша од других земель. Із тебе в тобі ся родить вождь, котрий впасе людей моїх Ізраїля. Ага, смикнув Ірод. Так значить, примерно півтора-два роки произошло, коли він міг не знати, де родився цар іудейський, а й сі царі прийшли, потвердили, що він родився, ведь не питали, де має родитися, де родився. Коли він не отримав од них інформацію, то він рішив убити всіх дітей у Віфлеємі в окрузі. Не подряд всіх дітей, а хлопчиків і первенців, бо Месія мав бути первенець. Не було кому остановити Ірода, і совершилася трагедія. І от тепер ми починаємо розуміти, що мав у виду пророк Єремія. Глас у Рамі слышен. Рама – то город. Плач і ридання і вопль великий. Рахіль плаче за своїх дітей і не може утішитися, бо їх уже не є. Яко не суть по церковнослав'янськи. І так произошла трагедія. Но що співають наші люди, а складена колядка нашими людьми?
Што діти, ізбієні у Віфлеємі, стали перші мученики за віру Христову. Причому вони нині, будучи уже небесними небожителями, споглядають на нас, прийнявши кровноє крещеніє. Бо лиш так поступаючи ми діти Божі, а в'єдно із ізбієнними младенцями вифлеємськими, котрі споглядають нині зверху на нас, зможемо і ми по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.